Скільки коштує неділя відпочинку в Одесі? Показую на власному досвіді. Перше, з чого починаються витрати, це дорога. Їхали ми на автівці з Запоріжжя, це десь сім годин їзди, і в дві сторони вийшло приблизно шість тисяч гривень авто на бензині. Проживання. Жили ми в двох комфортабельних апартаментах. Перший був прямо біля Потьомкінських сходів, крутий номер, дуже сподобався. Інший двоповерховий в центрі. Всього вийшло за п'ять ночей шість тисяч триста дев'яносто одна гривня. А в останній день поїхали на базу Ойстервіль, це ще дві з половиною тисячі гривень. Відео про це вже є у профілі. Там, до речі, дуже красиво. Ресторани. Це ми любимо. Фудблогери як ніяк були в більше ніж восьми закладах. Відео про це теж є. Такі посиденьки обійшлись нам у тринадцять тисяч вісімсот двадцять три гривні. Також щось купували у супермаркетах, якісь сувеніри, подарунки, це ще ось стільки. Електросамокати, кіно та екскурсія в одеські катакомби тисяча чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Загальні витрати склали тридцять шість тисяч. Хочу зауважити, що їздили ми у травні, це був старт сезону, а скільки нам вийде відпочинок у липні, подивимось згодом. А які у вас вийшли витрати в Одесі?